Шановні колеги, дорогий український народе, сьогодні під ранок я повернувся з фронту. І сказати про те, що там не вистачає снарядів, нічого не сказати. Це те, що кажуть наші бійці. Сказати, що не вистачає протиповітряної оборони, нічого не сказати. І ми маємо зробити все можливе для того, щоб прискорити надання від наших партнерів цієї допомоги, і держава має налагодити серійне виробництво всередині країни. Але є речі, які ми в парламенті і виконавчій владі можемо зробити прямо зараз. Перша позиція – це FPV-дрони. Вчора ми відвезли сотні дронів. А виявляється, і я прошу перевірити цю інформацію, запросивши керівника ДСТЗІ, десятки тисяч FPV-дронів зараз на складах ДСТЗІ. Це є злочин, який має бути покараний. А ми маємо зробити все для того, щоб збільшити виробництво FPV і доставити це в кожний батальйон. Друге, треба налагодити виробництво РЕБ. І я нагадую, що моя команда інвестувала 150 мільйонів гривень в розробку нової технології, яка вже зараз садить орлани і суперками. Третя позиція – це прискорення будівництва глибоко ешелонованих фортифікаційних споруд. Хочу нагадати, що в 2014-2015 роках кожен губернатор був відповідальний за свою ділянку фронту і в повному обсязі було профінансовано з державного бюджету будівництва. 3 мільйона за кожний опорний пункт. І було перша, друга і третя лінія. І зараз це має бути питання державної ваги. За 2-3 місяці ми маємо завершити цей процес. Четверте, ми маємо засіяти там всю територію мінами, щоб не кров'ю українських воїнів зупиняти російський наступ. І друга позиція – це є єдність. Єдність навколо Збройних сил України. І нам потрібно, щоб не словом, а діями Верховна Рада підтримала цю єдність. Перше, треба поставити на голосування законопроект, який вимагав погодження з головнокомандувачем призначення командуючих, бо це про відповідальність. Друге, поставити на голосування проект постанови Веніславського про очищення Комітету з нацбезпеки від неадекватної особи, яка поплюжить Збройні Сили України. І дуже важливо поставити законопроект про церкву, бо це теж про нацбезпеку, коли у нас керує церква країни-агресора. Слава Україні!